У школу на урок англійської мови приходить перевіряючий і сідає поруч з Богданчиком. Вчителька, яка почала нещодавно викладати, дуже хвилюється, але урок вести треба. Вчителька: я зараз напишу на дошці речення, а ви спробуйте його перевести. Пише, у неї падає крейда, вона нагинається, піднімає її і дописує речення. А хто тепер переведе? Богданчик тягне руку, боїться, але робити нічого, прийшлося запитати. Богданчик: а була б спідниця коротшою? Що? Вон із класу! Богданчик збирає книжки і зошити в портфель і з розмаху б'є перевіряючого по голові. Бляха, не знаєш? Не підказуй! А дівчина, а що ви вважаєте за краще? Менше, але частіше? Або більше, але рідше? Глибше і товстіше. І як я вашу відповідь в анкету про правильність харчування впишу? Жінки грають у гольф. Одна б'є по м'ячу і з жахом бачить, як він потрапляє в одного з чоловіків із компанії, що грає неподалік. Чоловік хапається руками за промежину, падає і починає зі стоном кататися землею. Жінка підбігає до нього. Вибачте, будь ласка, я ненароком. Ай, нічого. О, зараз минеться. А, дозвольте, я вам допоможу. А та нічого, все гаразд. О, я лікар, я можу вам допомогти. Жінка укладає чоловіка на спину, розстібає йому ширинку, запускає руку всередину і починає масажувати. Ну як? Краще? Ого, це правда дуже круто. Але моя рука все одно болить. Трамвай, заходить стара бабуся, хлопець підривається зі свого місця, бабуся сідає і дякує йому. Раптом з іншого місця встає ще один хлопець, вказує на своє місце та каже: «А ти, не задумавшись, зробив добро. Поки я сидів і дивився, ти більше заслужив на це місце». Хлопець вдячний сів, слідом піднявся інший чоловік і каже: «О, тобі вистачило сміливості визнати свої помилки і зробити іншу добру справу. Сідай, ти заслужив на це місце». Слідом встав іще один мужик з таким самим посилом. І так слово за слово весь трамвай почав мінятися місцями. Нарешті зі свого місця встав останній чоловік і каже:
Хе-хе, ну що, бабуся, вставай!